Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. У Подільському районі Києва Російська Федерація вбила 22-річну співробітницю поліції метрополітену та 68-річну мешканку столиці. Як зазначили в Міністерстві внутрішніх справ України, кількість жертв через обстріл надалі зростатиме, адже люди продовжують звертатися за медичною допомогою. Також міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що пошкодження зафіксували у 8 районах Києва. Там постраждали будинки, лікарні, школи, магазини, а також транспорт. На місцях ударів одразу розгорнули оперативні штаби. У розборі завалів і ліквідації наслідків обстрілів задіяно близько 400 рятувальників і 90 одиниць пожежно-рятувальної, інженерної та роботизованої техніки ДСНС. Працюють групи верхолазів та піротехніків. Поліцейські забезпечують охорону периметрів, документують наслідки воєнного злочину Російської Федерації та допомагають евакуювати людей. Також обмежено рух транспорту на таких вулицях, як Волноваська, Козелецька, Січових Стрільців, Юрія Іллєнка та Олекси Тихого. Врахуйте це під час планування маршруту. Ну і Київська міська державна адміністрація через застосунок «Київ цифровий» попереджає про забруднення повітря через пожежі, отримуються шкідливі домішки. Місцева влада рекомендує не виходити зайвий раз на вулицю, відмовитись від фізичної активності на відкритому повітрі, а також пити багато води. Стежити за станом повітря можна у «Київ цифровому», а також побачити актуальну ситуацію у вашому районі на мапі спеціальної у застосунку. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. За даними обласної військової адміністрації, ворог бив по Нікопольщині, райцентру Марганецькій, Мирівській і Покровській громадах. Застосовував ворог FPV-дрони та обстрілював з артилерії. Люди вціліли, побиті п'ятиповерхівка, гараж, господарська споруда, а також бджолині вулики. За уточненою інформацією, через удар керованою авіабомбою по Межівській громаді Синельниківського району, що стався вчора надвечір, постраждали двоє людей. Окрім 43-річного чоловіка, жінка 40 років. Вона лікуватиметься амбулаторно. Внаслідок тієї атаки загалом зруйновані 5 приватних будинків, близько 20 пошкоджені. Понівечені магазин, лінія електропередач та газогін. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, як на Одещині працювала корупційна схема на митниці, кого вшанували пам'ятною дошкою біля українського театру, чому одеські пляжі не зовсім безпечні, попри офіційний дозвіл на відпочинок. Про все це, також як минула ніч в Одеському регіоні, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а тим часом на Одещині викрили корупційну схему за участі чотирьох посадовців митниці, які за хабарі допомагали підприємцям вивозити товари з України без сплати податків. Правоохоронці провели обшуки не лише в Одесі, а й в інших областях країни. Наразі вирішується питання про оголошення підозр і правову кваліфікацію дій учасників схеми. У справі можуть з'явитися й нові фігуранти, адже масштаби оборудку досі з'ясовуються.
Ну а в Одесі вшанували пам'ять народного артиста України та героя Другої світової війни Генріха Осташевського, який рятував євреїв під час Голокосту та отримав звання праведника народів світу. На будівлі Українського театру імені Василя Василька урочисто відкрили меморіальну дошку на його честь. Учасники церемонії зазначили, що це не просто вшанування особистості, а важливе нагадування про людяність і мужність у часи найтяжчих випробувань.
Це приклад того, як, попри все, людина зберігає людське обличчя, дійсно залишається людиною, не дивлячись на загрозу смерті, не дивлячись на труднощі матеріальні, які супроводжуються, також не дивлячись на навіть цю релігійну і культурну різницю між євреями та неєвреями, адже Генріх Осташевський не був євреєм. Але тим не менше він з такою теплотою віднісся до своїх сусідів, переховавши цілу родину.
Ну і наостанок не дуже добрі новини з одеських пляжів. Наразі офіційно відкрито для відпочинку 27 пляжів, але з безпекою є велика проблема. Як повідомила міська рада на офіційний запит журналістів Новини Лайв, уздовж всього узбережжя у пішій доступності нараховується лише 59 укриттів. Цього критично не вистачає, аби в разі повітряної тривоги забезпечити захист для всіх відпочивальників. Попри те, що наявність укриттів є обов'язковою умовою для роботи пляжу, людей на березі значно більше, ніж місць у сховищах. Ну і наостанок про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 75 копійок, а за євро 49 гривень 20 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 80 копійок, дизель 55 гривень 28 копійок, а газ 33 гривні 82 копійки. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме 29 градусів тепла, а температура моря буде 23 градуси. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. Невже у Сумах дітям пропонують збирати дрони за гроші? Україна викрила вкид росіян. У російських телеграм-каналах з'явилися пости про те, що в Сумах нібито розмістили оголошення, в якому дітям запропонували літній підробіток, а саме збирати дрони за гроші. В центрі протидії дезінформації повідомили, насправді це низькосортний фейк російських пропагандистів. Жодних подібних оголошень у Сумах не існує. Крім того, номер телефону, вказаний в оголошенні, недійсний.
У Києві водій БМВ вкусив поліцейського під час затримання. Його, до речі, передали в територіальний центр комплектування. Як уточнили в поліції, інцидент стався ще 25 червня в Дарницькому районі. Водія БМВ зупинили за проїзд на червоне світло, а також через закритий номерний знак. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловіка розшукує ТЦК за порушення законодавства про військовий обов'язок і військову службу. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, за що у Львові судитимуть киянина, кого безкоштовно оперуватиме хірург з США та яка річка вийшла з берегів поблизу Львова. Про все це не тільки просто зараз проінформує наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі Ранок Live. А у Львові будуть судити киянина, який продавав контрафактні електронні сигарети по всій Україні. З липня минулого року він постачав підакцизні товари через соціальні мережі оптом і вроздріб. Правоохоронці вилучили понад 22 тисячі електронок, майже 3 тисячі флаконів з рідинами для куріння і також телефони і чорнові записи. А пластична хірургиня із США безкоштовно буде лікувати дітей у Львові. Впродовж тижня вона безкоштовно допомагатиме дітям з усієї України із розщіленими губ, піднебіння та іншими вродженими та набутими недугами. Консультації будуть відбуватися вже 20 липня, з 21 по 27 будуть тривати операції. Зареєструватися можна буде до 18 липня. Посилання на реєстрацію ви можете знайти на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів. А через потужні дощі цієї ночі річку Зубру, що поблизу Львова, затопило. Проїзд транспорту там наразі неможливий. І як повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, у Львові підтоплення спостерігаються також на вулиці Кульпарківській, Трускавецькій та Авіаційній. На місцях вже з самого ранку працюють аварійні бригади, однак доки не припиняться дощі, повноцінно усунути наслідки негоди складно. Додамо, що сьогодні у Львові впродовж дня дощитиме, а температура повітря підніметься до плюс 18 градусів тепла. І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 42 гривні, а за 1 євро 49 гривень та 40 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 77 копійок, дизельне паливо 55 гривень та 68 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 43 копійки. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайв Львів, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю тобі слово, колего.
Наша кореспондентка Марта Байдака розповідала про останні події Львівського регіону. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь оновлену інформацію щодо масованої ракетно-дронової атаки на столицю та яку вимогу Путіна щодо України відкинула Франція. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.